18-й день, і ми спускаємось виноградниками. Далі асфальтована дорога з неймовірними скелями, які нависали над нею. І над нами теж. Після нитка нашого маршруту пролягає на перевал висотою 2830 метрів.
2020 метрів, а ми все їдемо і їдемо кудись.
Підйом крутий, дуже. Дорога кам'яниста, укатаний гравій. За бортом холодно, дощ і туман. На висоті понад 2000 метрів мокрий тяжкий сніг. І у нас здох компресор. Блокувань в мостах нема. Тому лопата. Штикова блокіровка.
Проїхали цей сніжний завал. До речі, у нас дорога фактично закінчилась і дуже слизький тяжкий сніг. Але беремо лопату і вперед.
Два завали розчистили, третій нема шансів.
Ми на висоті 2665 метрів. Не доїхали до перевалу Латпарі з південної сторони якихось 500 метрів. Черговий сніговий завал. Махав я лопатою, два снігових завали проїхали, а третій виявився без шансів. Тут
Ми вертаємося.
Розворот, спустились і пробуємо зайти зі сходу. Кілька десятків кілометрів додалось. І знов завал.
Їхали, їхали іншою дорогою на перевал, і тут у нас не снігом завалило, а камінням. Зараз спробуємо об'їхати це.
Виїхали на дорогу, продовжуємо маршрут. Підйом. І нарешті доїхали до поселення Ушгулі. Саме високогірне поселення. Кажуть, що в Європі. Але про це в наступному шорті. Пізно. Їдемо на кемпінг.